Доброго дня, малята! Сьогодні я отримала листа. Ось погляньте, його прислала нам фея казок. Добрий день, малята! Я знаю, що ви любите казки. В моїх казкових країні багато героїв потрапляє в біду, тому що не знають, як правильно потрібно поводити себе в різних ситуаціях. Навчіть їх, будь ласка. Ну що, дітки, допоможемо? Тоді вирушаємо до країни казок. Нас чекає чарівний потяг. Приїхали, дітки, нас зустрічає лісовичок.
Я, дідусь лісовичок, маю гарний піджачок, сиву бороду ношу, в цьому лісі я живу. Ліс великий, ліс казковий, і чудес багато в ньому. В лісі я сховав казки, ви знайдіть їх, малюки, потім з ними ви пограйте і казки всі відгадайте. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Дітки, що це за казочка? Так, котик та півник. Чому повчає нас ця казочка? Не можна розмовляти з чужинцями та брати у них гостинці. І від діда він втік, і від баби він втік, а від лисички втекти не зміг. Що це за казочка? Колобок. Так, дітки, ми всі знаємо, що з дому тікати не можна. А малята, козенята вовку двері відчинили, в дім до себе упустили. Всіх він з'їв, одне зосталось, звіру в лапи не попалось, бо сховалось. Так, дітки, це казка «Вовк і семеро козенят». Всі знають, що чужих не можна впускати в дім.
Молодці, дітки, загадки відгадали, висновки зробили, тож вирушаємо далі. Нас чекає чарівний потяг. Ой, дітки, дивіться, хто це в нас плаче? Вовчику, чому ти плачеш?
Та я грався молотком та вдарив себе по пальцеві, а тепер так болить.
Дітки, а молотком можна гратись? Бачите, вовчик не знав і зробив собі боляче. Давайте допоможемо вовчику та розкажемо, чим можна гратися. Ми зараз пограємо в гру, а вовчик подивиться. Гра називається «Розбери речі». Небезпечні речі ми кладемо в оранжеву коробку, а ті, якими можна гратись, кладемо в зелену. Так, книжечка, дітки. Книжечку можна гратися? Так, звичайно, книжечку кладемо в зелену коробочку, бо їй можна гратися. Так, слідуючий предмет. М-м, щось цікавеньке. Машинка. Машинкою гратися можна? Можна. Зелену коробочку кладемо. Так, щось знайшла. Діти, дивіться, це ніж. Він гострий, гратися їм не можна, тільки беруть його дорослі. Кладемо в оранжеву коробочку. Далі. Дивіться, це у нас, дивіться, скільки голки, вони дуже гострі. Їм гратися не можна, бо вони дуже-дуже гострі. Кладемо в оранжеву коробку. Так, дивіться, що це в мене? Кубик ось такий, бачите, який гарний. Таким кубиком гратися можна. Кладемо в зелену коробочку. Так, великий жовтий м'ячик. М'ячиком діти полюбляють гратися. Зелену коробочку. Щось таке велике і важке. О, це молоток, яким вовк собі прибив пальчика. Їм гратися не можна, їм тільки можна майструвати. Кладемо в оранжеву коробочку. Так, що у нас тут ще є? Ножиці. Ножиці, діти, вони також небезпечні, це також небезпечний предмет, але ми використовуємо їх тільки на аплікації, і то допомогу тільки коли поруч знаходяться дорослі. А так і ними гратися не можна. Кладемо сюди. Так, що це в мене? Дивіться. Це у нас ліки. Їх не можна брати діточкам. Пилюльки такі. Їх брати не можна. Кладемо в оранжеву коробочку. Так, дивіться, свищик такий. Таким можна гратися діточкам, навіть дорослим. Іграшка ось така, бачите, вона гарна, небезпечна. Її дітки граються. І остання у мене якась тут. Діти, що це у нас? Сірники. Їх також не можна брати діточкам. Ось так ми з вами, діти, розклали на дві коробочки небезпечні речі. Бачите? І ті, якими можна гратися діточкам. Запам'ятали?
Вовчик все запам'ятав, а ми з вами вирушаємо далі в подорож.
Я вогонь, я в світі найсильніший, найстрашніший, найспритніший. Діти, дружіть зі мною, грайтеся з моїми друзями, сірничками.
Ні-ні, малята, сірниками гратися не можна, це небезпечно, не слухайте цього вогника. А ви знаєте, дітки, що потрібно робити, коли з'явиться вогонь? Якщо з'явиться вогонь і дим, то дзвони у сто один. Дітки, ви розумнички, я знаю, що ви любите казки. В казковій країні багато героїв потрапляють в біду, тому що не знають, як поводитись в різних ситуаціях. Давайте їм розкажемо.
Коли у машину запрошують сісти, ви часу не гайте, дорослих гукайте. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Всі дороги там, де транспорт, мають бути без дітей, то в м'яча не можна грати, зі скакалкою стрибати. Якщо немає мами й тата, електроприлади не можна вмикати і не тягни за електричний шнур, бо щоб тебе не вразив струм. Бачу, ви всі отгадали загадки. Багато чому навчили та допомогли казковим героям. Дякую вам та до побачення, діти.
Ось наша подорож підійшла до кінця, дітки. Ви молодці, допомогли казковим героям та самі повторили, як потрібно поводитись в різних ситуаціях. До побачення!